Книжечка написана була в 2023 році на сторінці Фейсбуці спершу, а потім я вже рішилася, друзі підтримали, дали поради, як, з чого починати, як почати, видати книжечку. І почала спілкуватися, шукати видавництво, з яким можна було б поспілкуватися, з яким можна було б видати книжку. І знайшла видавництво «Терен». І по сьогоднішній день я з ними співпрацюю. Але ще був один момент, фінансово було важко. Завдяки подрузі по Фейсбуку Софії Міджак, дівчинці зі Львова, з Львівської області. На даний момент моїй подрузі по Фейсбуку теж я видала першу книжечку ось цю «Чарівні казки».
Добре. Пані Лідія, а можна вас питати, звідки ви взагалі до нас приїхали?
Я приїхала до вас з Одеської області, Подільський район, селище міського типу Окни.
Тобто ви до нас добиралися сьогодні десь годинок з 4, так?
Так, десь так.
Мабуть, вранці дуже, дуже рано встали сьогодні, так?
Дуже рано, так.
Ну, бачите, ми вас з такою атмосферою дуже, да, чекали, так.
Дуже тепла атмосфера у вас.
І можете трошечки розказати про себе, де ви народилися, чи...
Так. Я народилася в селі Ткаченково Одеської області. На той момент це Красноокнянський район, на даний час це Подільський район. Я народилась там, але я не росла в тому селі. Я росла в селі Гулянка біля своєї бабусі, біля маминої мами. Коріння, де я вперше доторкнулася до добра. Я народилася в селі Гулянка, де небо зависало над полями низько, ніби хотіло пригорнути землю до себе. Там не було багатства, зате було життя, справжнє, глиняне, із запахом дров, парного молока і тиші після дощу. І там була вона, бабуся Зіна, мамина мама.
Тобто я розумію, що ви з бабусею, мабуть, росли.
Так, я росла з бабусею, з маминою мамою, вона мене виховувала до... Скільки вона була жива, стільки вона займалась мною.
І до скількох років ви з нею жили?
9.
До 9. А що потім після 9 років, як ви далі жили?
Рік жила з мамою, з батьком. На жаль, то такі моменти, пані Людмила, які б я не хотіла б згадувати, вибачте, то був рік для мене важкий.
Добре, добре. Добре. А потім?
Потім був інтернат, село Чорна теж, на той момент це був Красноокнянський район, зараз це Подільський район. Вихователька А ми приїхали, нас розділили. А нас розділили. Я в одну групу, сестра Наталя в іншу. Це було так, ніби з тебе зняли останнє тепле пальто, коли й без того мороз у душі. Ми ще в лікарні тримались одна за одну, але тут не дозволили, так треба, сказали, але не пояснили чому. Я опинилась серед чужих облич, одні діти мовчазні, інші глузливі. Хтось одразу почав перевіряти, хто слабший, а я мовчала, не тому, що була безсилою. Просто все ще тримала в серці бабусин погляд, і мені не хотілося радити його грубими словами чи сльозами, а тоді з'явилась вона, Марина Михайлівна, вихователька, не схожа на інших, світла, щира, але з характером. Вона не усміхалась просто так, але й не кричала без причини. Мала якусь тверду внутрішню вісь, і ми всі відчували її. Можна поважати, вона могла сказати строго: сиди рівно, не гарчи.
Тобто це ваші спогади, коли ви тільки, тільки потрапили до інтернату і ви стикнулися <laughs> з чимось дуже неприємним, і саме ця людина вас підтримала, не дала вам.
Так, це нас тільки привезли, і вона приймала нас як дітей в свою групу, як дівчинку в свою групу. Я потрапила спершу в її групу, і так вона для мене, в її образ для мене склався хорошої, доброї, милої людини, виховательки, яку я дуже полюбила. Я була, її.
А я розумію, що ви з сестрою, да, ви з сестрою приїхали.
Так, в нас різниці в нас з сестрою, в мене є молодша сестричка. Вона живе в селі, вона працює на фермі, вона працює, пасе овець, кіз.
Так, і ви, тобто ми з нею разом в один інтернат потрапили.
Так, нас забрали зразу в лікарню, потім в один інтернат, але розділили по різним групам, на різні класи. Наталя в молодшу групу, молодші класи, це був четвертий клас, а я потрапила в групу до Марини Михайлівни.
А ви якось з сестричкою зустрічалися на прогулянках?
На прогулянках, в коридорах, на вулиці десь це грались, на стадіонах, де всі діти, футбол, там це, бавилися, ходили. Могла взяти книжку, десь піти, сісти, читати, вона могла прийти обійняти мене, в нас так було.
От я хотіла спитати, я думаю, там обіймів було дуже багато.
Так, там було багато.
Ви скучали.
Ця книжка не просто так написана.
Це для дорослих вже, да, книжечка?
Так, ця книжечка для дорослих, я її не просто після цієї підхопила, тому що вона написана на моїх відчуттях, на моїх спогадах, на моїх отих всіх болючих ранах, що були. Я їх пропрацювала з психологом. Я працюю досі з психологом.
Тобто ви вже можете про це говорити.
Так, я можу говорити, пару років тому було важко, я не могла про це сказати нікому, ні слова.
Вам було важко, так?
Так, ну, ми дуже раді, що ви це змогли пройти.
Так, я це пройшла і я стала сильнішою. Я почала, потім за ось цією вийшла ось ця книжечка, яку я вже сам...
Чарівні казки, так?
Так, друга, яку я сама собі проплатила, уже без Софії, з першої книжки кошти
Ага. А покажіть, будь ласка, от свою книжечку. Ага, добре, ми вас так сфотографуємо.
Я її проплатила з цих коштів з цієї книги. І...
Тобто зараз от і таке питання, як взагалі можна зараз видавати свої книжки, писати, і щоб вони побачили світ, щоб люди їх змогли прочитати. Це ж теж такий певний нелегкий шлях.
Ні.
Якось ви до цього прийшли.
Мене надихнули на це мої подруги. Це Софія Міджак, дівчинка зі Львівщини, зі Львова сама. Моя подруга і волонтер. Вона допомагає діткам-сиротам, вона їздить, може, якщо чули, в нас в Україні, в Чернівцях, є місто добра.
Розкажіть, будь ласка, нам про це.
Вона туди їздить. Це будинок, там живуть діти з мамами.
Ага.
Там живуть діти, там є медичний хоспис для дітей, дитячий паліатив, ще говорять, типу лікарні. Так сказати. Вона їздить туди як волонтер, і вона проплатила мені першу книжечку, а з цієї книжечки кошти я всі вложила в цю.
А скажіть, будь ласка, от як ви вирішили написати першу вашу книжку?
Я писала, викладала у Фейсбук, я 3 роки писала, викладала у Фейсбук.
Як у вас цю ідею?
А чим ви надихалися?
Прогулянками з парком, кава, друзі, спілкування з чудовими людьми, з людьми, які чогось досягли, такими як Валентина Іванівна Величко, дитячий лікар, директор центру імені Резніка в місті Одеса, Оля Миколаївна Мельник, людина, яка керує теж, має свої заклади в Львові, ми знайомі з нею. Вона має ще Модричі тримає реабілітаційний центр. Я з нею надихалась, тому що ми знайомі, я часто у Львові, я часто бачу, вітер привозю теж історії. Ось одна з них, мандри їжачка дитяча. Вона написана не просто, вона написана про мою подорож Львовом, але герой їжачок маленький, бо він так, я була колись колючою, як їжак, і ось такого героя я вибрала в цю казку.
Тобто ви?
Але вона про Львів, про прогулянку, їжачок прогулювався Львовом, по калюжах бігав, стрибав по снігу, мочив ноги, лапки свої, ніжки свої. Щас я... Тому ось ця книжка про то.
Ну і так от мені цікаво, знаєте, ваші відчуття, от ви писали книжку, ви викладали в Фейсбук. А от ваші відчуття, коли ви видали свою книжку, і саме перший екземпляр ви от тримали в руках, да.
Оце. Я просто була в захваті, Оксана Ярославівна на мене набрала і спитала, як мої відчуття після цієї книжки. Я їй в трубку просто розплакалась. У мене було таке відчуття, знаєте, щастя в очах. Моя перша книжка, світ побачила. Я бачила обгортку, наче недавно, з тиждень, я бачила обгортку, 7 травня ми запустили першу книжку. І 14 травня я вже отримала книжку ось таку, а не макет.
Ваша найперша, найулюбленіша, да?
Ні, да, найулюбленіша. Ні,
Чи у вас яка інша є найулюбленіша?
ось це моє найулюбленіше.
А, це серія, да? Про Еріку.
Серіка. Про Еріку. Я не знаю чому. Напевно, тому що вона ця серія про добро. Про те, як дівчинка маленька робить добро.
А
Допомагає дітям, допомагає людям, допомагає безхатькам. Знаємо, хто такі безхатьки, так, діточки?
ну, так, всі знають, що да, всі живуть по-різному, у всіх людей дуже різне життя, у когось і свого будинку нема, на жаль, і у когось і їсти нема що, і одягнути.
Так. На жаль, так. Так, так. І от та маленька дівчинка збирала одяг старий свій, речі, шукала притулки для безхатьків, вона знаходила їх, вона їх туди відводила.
Тому...
Ось така книжка, ось ця серія написана іменно про це.
А Еріка, якась дівчинка, у вас був такий прообраз?
Це в мене знайома є, моя знайома, вона волонтер, вона з Мукачева.
Ага.
Ми познайомилися в Фейсбуці, і вона мене надихнула на цю серію.
Чудово. Її теж Еріка звати?
Так.
<laughs> Добре. Хорошо. А як ви вирішили почати писати для дорослих? Тобто ви спочатку тільки дитячі книжки писали?
Я виношувала ось цю книжку дуже довго, з рік, щоб її видати.
Ніж для... Тобто ви на фотографії, ось це ваше фото.
Так, це фото зроблене в місті Миргород. Тут ще я тільки-тільки думаю про свою книжку, але вже я пишу.
Але ж, да, у вас такий образ, з йдете.
Так, тут образ такої милої-милої дівчинки.
Але ви насправді сильна.
Так.
Ви дуже мила, але відчувається у вас, да, у вас сильний характер.
Дуже сильна. Так, сильний. І видавець це цінує, тому що
Я так думаю, що ви дуже дисциплінована.
Бо ми з вами скільки спілкувалися, я вас питала, що ви робите, ви кажете, пишу, я маю писати, я от...
Так, у мене є, я маю дисципліну. Якщо в мене немає натхнення, для цього є дисципліна. Я відкриваю планшет, беру, відкриваю сторінку, де я писала, і починаю писати. Зараз має вийти дитяча книжечка, імена для Лея та її Леєчка, пригоди маленької Леєчки.
Це як в «Зоряних війнах».
Не знаю, у мене в знайомої просто внучка Лея, і я для неї, вони мали теж сьогодні бути, але їх немає тут.
Принцеса Лея.
Лея і Лев, дітки маленькі, дівчинці 5 років, а хлопчику 2, і вони мали бути тут на презентації, але вони живуть в Райдужному, дуже далеко.
Ну так, це треба добиратися.
Так, і вони не це, але в неї є ось така книжечка в Леї, і тут є казка про Лею.
А ви
Зараз я її знайду.
А от ви свої ідеї якось берете, справді, щось з свого життя, щось з життя ваших друзів, десь хтось вам щось розказав цікаве, ви собі якось допридумували.
Так. Так, я собі допридумувала, домислила собі і почала його втілювати в життя, в це. І ось та казочка, що я казала, Лея та сонечко, в цій першій книжечці моїй.
Хорошо.
Можу зачитати.
Да, будь ласочка, будемо вдячні.
Ми залюбки.
Діти, слухайте казочку.
Одного літнього дня на підвіконні сиділа дівчинка, яку звали Лея. Гей, а ти хто? І як тебе звуть, дівчинко чарівна? Запитало маленьке сонечко. Привіт, любе сонечко, я Лея, вимовила дівчинка, посміхаючись та дивлячись на небо своїми чарівними оченятами, які були схожі на маленькі-маленькі гудзики. В тебе такі оченята, неначе маленькі перлинки, вимовило чарівним голосом сонечко та глянуло на дерево, яке росло поряд з будинком. І що ти там побачила? Запитала Лея у сонечка. Я побачила чарівне та зелене листячко, яке було схожим на маленьке прималеньке серденько. Промовило воно та заспівало чарівну пісеньку. Вау, то ти ще й співати вмієш? Здивувалась дівчинка. Так, вмію та люблю дарувати щастя всім, хто потребує, мовило сонечко, та полетіло до чарівного степу. Але я залишилась сидіти на підвіконні та милуватись сонечком, яке її гріло.
Дякуємо. Дякую. Сонечко, що ти питаєш? Запитуй.
Як ви вигадуєте свої казки?
Я вигадую, слухаючи людські розмови, слухаючи казки по телефону, можу послухати щось ще по ноутбуку, потім сісти собі щось вигадувати, писати, фантазувати, включати свою фантазію.
Що б ви хотіли? Ну, щоб ви самі хорошо робили, ну, вигадували самі, щоб...
Я сама вигадую казки, я сама їх пишу, я фантазую, сидячи вдома. Іноді ще беру з собою в потяг, якщо їду десь в подорож, якщо їду десь далеко, то, наприклад, Київ, Львів, Рівне, ось буду в листопаді. Я з собою беру в дорогу блокнот маленький і ручку. І в дорозі можу щось писати, слухаючи розмови людей.
Макарчик.
Чи були казки, які ви почали писати, але так і не дописали?
Так, є така казка, це казка про чарівну фею та жука, друга частина.
Аліса.
Хто навчив вас вірити в добро, навіть коли було важко?
Люди.
Люди.
Люди навчили, люди дали силу. Чим більше ти тягнешся до людей, тим більше вони тебе вчать добру, вірі в себе, вони вчать тебе бути сильною, вони вчать тебе по-інакшому думати, мислити.
Олечка.
А який у вас настрій робити ці книжки?
Я пишу книжки з гарним настроєм. Я ніколи не пишу, якщо я плачу, якщо мені сумно. Я просто лягаю і пишу в телефоні чи видавцю, чи комусь з друзів, чи комусь, наприклад, пані Людмилі.
Дениска, що ти?
Ви більше любите писати вдень чи вночі?
Вночі.
Вночі. А, то ви сова, да?
Ну, да.
Так, я сова.
Да.
Я люблю більш під настільну лампу писати. Хоча за це вже Оксана Ярославівна, як видавець, вона за це мене дуже сильно сварить. Вона проти цього прямо аж ну.
Да,
Марати.
Яку книжку ви найбільше любили у дитинстві?
Я любила не книжку, я любила в дитинстві. Колись була газета «Казковий вечір». Може, хтось з вас пам'ятає її. От я її обожнювала. В інтернаті, я її в школі, я її брала, читала. А ще любила казки братів Грімм.
Чудові казки.
Так.
А що в тій газеті мені було цікаво? Там якісь казочки, щось, якісь історії були.
Так, маленькі отакі казочки, як зараз в моїх книжечках.
Ага, такого.
Віка.
Якщо б ви були героєм своєї казки, то ким би ви були?
Їжачком.
Вже є, хто уважно слухав, розповідали нам, що Лідія, вона як маленький їжачок, ніби
Їжачком таким колючим. Да.
Була.
про себе розповідала. В цій казці їжачок олицетворяє її образ.
Так. Їжачок, тому що я була такою.
Так, діти, є ще питання?
Їжачок зараз я...
Так, є питання у нас.
Задавай.
Кирил.
А вам хтось допомагає вигадувати книжки?
Ні. Сама.
Ну, тобто,
Свої мрії, свої фантазії, свої спогади або спостереження.
Так, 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 так.
Так, Кіруся, що ти хочеш?
Як виглядає ваш
Робочий.
робочий стіл, коли ви пишете?
Це може бути стіл і планшет, чи може бути стіл і ручка з зошитом, якщо це щось там, наприклад, Еріку я щось почала четверту писати, я її пишу в зошит, бо тому що вона підліткова і тут про добро, тут треба трошки посидіти, подумати, помислити над словами.
а якусь там каву собі заварюєте або чай, там кружечку ставите.
Якщо хочу десь кави і є у мене лишні кошти, я піду в парк, візьму лати, сяду на лати на миндальному і лати на рослинному молоці, присяду в парк, піднімлю голову до неба, так мене навчила Величко Валентина Іванівна, і подивлюся в небо, помрію, по це, і тоді вже йду додому щось робити.
Це у вас як ритуал, да? Ви просто так каву не п'єте.
Ні, п'ю вранці, просто так заварюю собі, але то зовсім інакше.
Ні.
Ну і ще я додам, я чула, уважно слухала, настольна лампа на столі.
Так, настільна лампа, тому що я іноді можу писати вночі.
Так, да, діти? Так, да, ви завлікаєтесь, що і не бачите, що вже ніч є.
Ні.
Ну йде, йде, да?
Да, йде.
Натхнення йде.
Натхнення, так.
Натхнення.
Настенька, що ти спитати хочеш?
А ви в парку книжки роблять, коли п'єте?
Ні.
Пишете?
Книжки не роблять.
Ні.
В парку не малюють?
Сонечко, ти запитуєш?
Ні, не пишу в парку. В парку тільки каву п'ю і дивлюся в небо.
Запитуй. Піднімай руку.
Дуже гарно відволікає від поганих думок.
Марія.
Да.
Марія, що ти хотіла?
Чи є з ваших історій власні спогади?
Ось та книга і зветься «Мій шлях».
Мій шлях.
Шлях до творчості, до успіху і шлях, да?
Так, і ось ця книжка написана на моїх відчуттях, на моїх спогадах, на моїх цих, там, де немає мами.
Книжка чудесна.
А от у мене
А ось де ж ваші книжки можна придбати?
В мене і в видавництві «Терен».
У вас?
казка чи фільм? Так, казка.
Казка.
Олівець чи герой чи чарівник?
Ручка. Герой.
Казковий ліс чи чарівне місто?
Чарівне місто.
Угу. Солодке морозиво чи теплі вареники?
Теплі вареники.
Кіт чи собака?
Кіт.
А у вас є кіт?
Так, є Кузя. У мене вдома живе кіт, Кузя, ще була кішка Василіса, але, на жаль, Василіса не витримала мого ритму життя, не витримала моїх поїздок і десь пішла з дому.
<laughs> Мабуть,
Пішла в чарівний ліс жити.
мабуть. <laughs> Добре. Ну, тут питання писати вдень чи вночі, ми вже знаємо, що вночі, да.
Вночі. Хоча за це сварять, знаєте.
Читати книжку чи слухати аудіоказку?
Читати.
Читати, добре. А якщо обирати літати на килимі літаку чи мати чоботи скороходи?
Мати чоботи скороходи.
Ви хочете все-таки швидко і безпечно.